Наші вітання і благословіння вам з України. Хай Бог поблагословить вас і завжди буде в ваших серцях.
І щоб дійсно ви, пізнаючи Господа, здобули порятунок ваших душ, щоб нечисті духи вас не катували. І для цього найперше, звісно, необхідно вірити в Ісуса Христа.
І коли до нас приходить віра в Ісуса Христа, що Він помер за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання, і що Він 3 дні і 3 ночі перебував у пеклі замість нас, перемагаючи смерть і пекло, забираючи в них ключі, тоді приходить покаяння.
І це є той другий крок або та друга умова свободи від нечистих духів, без якої насправді ми не можемо бути повноцінно вільними. І покаяння – це не одноразовий акт, а це процес на щодень, який триває все наше життя.
7 на 70, як говорив Ісус Христос. Так, і коли ми віримо, каємось, тобто змінюємось, змінюємо своє мислення, а відповідно свої вчинки, а тоді ми стаємо учнями Ісуса Христа, які мають ключі від вічного життя. Учні Ісуса Христа і складають Його тіло, церкву, і є слухняні голові тіла Ісусу Христу.
Тому ми повинні розуміти, як же ми можемо зараз мати зв'язок з Ісусом, як ми зараз можемо за Ним слідувати. Бо коли Він був на землі, фізично було зрозуміло, ось Ісус, і ось Він кудись іде, і за Ним ідуть люди. Але зараз є ті люди, яких Ісус послав, яких Ісус поставив і яких Ісус наділив владою. І коли ми цих людей слухаємося, то фактично в такий спосіб ми слухаємося Ісуса. Коли ми за такими людьми слідуємо, то фактично ми слідуємо за Ісусом. Тобто стається за тим принципом, що хто приймає пророка в ім'я пророка, отримує винагороду пророка. Хто приймає праведника в ім'я праведника, отримує винагороду праведника. І коли це є в нашому житті, то це дійсно забезпечує нам свободу від нечистих духів.
Так, і це є ті три ознаки, які пояснює нам Ісус Христос, коли Фарисеї домагалися від нього ознак, то він сказав, що не буде вам більшої ознаки, род невірний і лукавий, як ознаки від Йони. І ці три ознаки і мають бути ознаками в нашому житті: віра, покаяння і чітке слідування за Ісусом Христом, тобто за церквою, яка і є представником Ісуса Христа на землі. А коли ми є учнями Ісуса Христа, то ми і вчиняємо так, як вчиняв Ісус Христос. Він не доводив щось бісам і чортам, Він проповідував, благовістив благу звістку, щоби відбулося покаяння. Коли є перемога над дияволом, над сатаною, то людина, учень Ісуса Христа, ніколи не буде славити сама себе, виставляти себе. Вона завжди буде прославляти Господа. І це ми бачимо в Євангеліях, в посланнях, і це ми бачимо в книзі Об'явлення. І таких людей ми можемо пізнати за плодами. І сам плід людини, в людини в будь-якому випадку є плід. І саме він і говорить, який дух керує людиною. Чи то дух Божий, чи то нечистий дух. А нечистий дух приходить тому, що є противлення цим трьом ознакам. Є невір'я, є небажання каятися і є нехтування Божими посланцями. Тоді в життя людини приходять біси і демони, і вона стає одержима нечистими духами. І, відповідно, в неї такий і плід, що вона не збирає з Ісусом Христом, а розкидає. А Ісус сказав з цього приводу:
Хто зі мною не збирає, той розкидає. Це сказав Ісус. Тобто, хто з Ісусом не збирає, той розкидає. І хто не з Ісусом, той проти Ісуса.